Which is quickest in a drag race?
Яка машина буде швидше на чверть милі?
BMW's entry-level M car, the new M2, or BMW's top-of-the-range M car, the new XM?
Найдешевша М-ка нова BMW M2 чи флагман лінійки М новий BMW XM? Сьогодні ми це дізнаємось, бо я збираюсь перевірити ці машини в дисципліні прискорення на чверть милі.
Well, we're going to find out because I'm going to race them over the standing quarter mile because I'm Matt Watson and you're watching CarWow.
Я Мет Уотсон, і ви дивитесь Carwow.
Buy, sell.
Car. Wow.
Now let me tell you about this new M2.
Дозвольте розповісти вам про цю М2.
It has a 3-litre twin-turbo straight six engine, puts out 460 horsepower and 550 newton meters of torque.
Під капотом тут 3 літра, твін-турбо, рядна шістка потужністю 460 кінських сил та 550 ньютон-метрів моменту, задній привід та восьмиступнева коробка передач.
It drives the rear wheels, in this case, by an 8-speed automatic gearbox with a torque converter. You can get a manual though, if you want one.
Але на вибір також є механіка. Ця машина важить 1,7 тонни та коштує 80 тисяч доларів.
Now this car weighs in at 1.7 tons and it costs £65,000. The XM, well, that has a 4.4 litre twin-turbo V8 mated to an electric motor, and combined you get 653 horsepower, making it the most powerful M car ever.
BMW XM під капотом в нього 4,4-літровий твін-турбо V8, електродвигун та загальна потужність складає 653 кінські сили, що робить його найпотужнішим авто лінійки М.
It also has 800 newton meters of torque, and it drives all four wheels by an 8-speed automatic gearbox with a torque converter.
Тут також 800 ньютон-метрів моменту, повний привід та, звісно, восьмиступнева коробка передач.
Because that has a big battery on board, it's quite heavy.
Через велику батарею він доволі важкий, а саме 2,7 тонни.
It weighs in at 2.7 tons. And because of all the technology and the fact it's the range-topping M car, it costs £148,000.
Та через всі ці технології, ну і звісно, тому що це флагман BMW M, він коштує 185 тисяч доларів. Коштовна машинка.
Quite a lot of money then. Now we've got a guest driver with us today.
Сьогодні нам буде допомагати наш гість Джо Акілес.
It's Joe Achilles. Hey Joe, how you doing?
Джо, вітаю тебе, як ся маєш?
Більш-менш, Мет, дякую, ти як?
Слухай, ти зараз найдорожчий та найпотужніший Мці в історії.
Up there in the most expensive M car and the most powerful one ever.
Чи відчуваєте це якось особливо?
Does it feel special?
It does. It's very, very comfortable.
Так, тут дуже-дуже комфортно. Мені здається, це не зовсім те, що люди хочуть знати про М-ку, чи не так?
That's not really what people want to know about an M car though, is it?
Well, I've got 650 odd horsepower, so
Ну, у мене тут 650 кінських сил, тож вона...
Вона повинна бути доволі швидкою, буде цікаво.
Думаєш, зможеш перемогти мене?
Do you think you're going to beat me? I mean, heavy, but it's powerful, but you are racing me, and I'm brilliant at driving.
Ти доволі важкий, так, потужний, але тут за кермом я, а я шикарний водій.
Ну, ми точно можемо сказати, що ти водій з досвідом.
Ми в Аризоні, місцевий департамент поліції закрив для нас цю ділянку, щоб ми могли зробити ці перегони, тож впевнений, все буде чемно, приємно, особливо для мене, бо я збираюсь виграти.
We are in Arizona. The local sheriff's department have closed this road for us so we can drag race. I think it's just going to stay all nice and pleasant, especially for me, because I reckon I'm going to win. But before we race, let's do a sound off.
Але перед перегонами давайте зробимо саундчек, тож я почну і подивимось, на що вона здатна.
So I'm going to rev up this car and see what it sounds like.
Оу, так, жодних обмежень.
Oh yeah, revved all the way to 7, the red line, look at that.
Оберти до червоної лінії.
Ah.
Кайф. А тепер послухаймо твій плагін-гібрид.
Go and rev up your plug-in hybrid.
Я чую лише обмежувач обертів.
I sense a soft limiter.
Так, можливо, тут двигун від Audi, 4,5 тисячі обертів – це все, на що вона здатна.
Once again, not the kind of thing you want to hear about an M car.
І знову ж таки, це не те, що ви хочете почути від Емки.
Anyway, let's get onto this performance thing.
Добре, перейдемо до справи, почнімо перегони.
Let's race them.
О, він вже випередив мене. А тепер наша черга.
Here we go now, though.
А тепер він поїхав. Ну ж бо М2, ми переможемо.
Here we go, M2 for the win.
Джо, ти вщент об'їхав мене на старті дуже потужно.
Oh, Joe, mate, you totally had me on the start there. I mean, you absolutely did blast me off the line.
Yeah, I got a great start, I guess all that traction, and then the aero took over and you just disappeared.
Так, в мене був чудовий старт через добряче зчеплення, а потім якась стріла пронеслася поруч зі мною, ти просто зник. Було прикольно.
That was fun though.
Це точно, я був наче стріла.
Yeah, it was the aero and the weight.
Знаєш що, XM дійсно важка, ця машина нелегка, але XM дуже важка, практично на тонну важче за M2.
That is a heavy car. This is quite heavy, really, for an M2, but that is seriously heavy. It's like a whole ton heavier.
Так, тим паче, що я теж десь на 50 кілограмів важче за тебе.
Yeah, and then you've got to factor in me as well. I'm about probably 50 <laughs> kilos heavier than you.
Знаєш що, дорогенький, я думаю, що я зможу стартанути трошки краще.
But do you want another terrible thing? I think I can get a better start.
Отже, давай зробимо це ще раз.
So let's just do it again.
Може, в тебе буде шанс, можливо, ти пойдеш швидше, їдемо до двох перемог.
Maybe you'll have a chance. Maybe you'll go quicker. But let's do best 2 out of 3 anyway.
Звучить непогано, давай спробуємо.
Sounds good, mate. Bring it on.
Трясця, що трапилось?
Oh, no, I didn't.
Як же соромно, ну ж бо, поїхали!
Oh, shame on me. Come on.
Потрохи наздоганяємо. Але чи зможемо ми об'їхати його?
Here we go. Coming past now.
Ще трошки до фінішу. Оце було круто. Отже, Джо, я обіцяв, що знищу тебе вщент, стартанувши краще, але я спіймав пробуксовку і стабілізація обмежила момент.
Kicked your ass that time with a better start, but I got a bit of wheel slip. It did mount it quite well, but you were gone.
В цей час ти просто улетів десь на 1/8 милі, що забезпечило б тобі перемогу в Америці, але на чверть милі я встиг тебе наздогнати.
You know, for the eighth of a mile, if we were drag racing properly in America, you would have won that, but for the quarter mile, I did come past you.
Mate, it launched so, so well.
Чоловіче, вона стартанула дуже-дуже добре, я буквально випригнув зі старту.
I thought I jumped, but it was just perfect. And then I saw you coming, coming, coming.
Потім побачив, що ти наздоганяєш, а на квотері взагалі об'їхав мене.
And then on the quarter mile, you just pipped me.
So then what exactly happened?
Отже, що ми маємо врешті-решт? М2 перемогла, подолавши позначку в чверть милі за 11,9 секунд.
Well, the M2 won, completing the standing quarter mile in 11.9 seconds. The XM finished in 12 seconds.
XM за 12 секунд. Добре, тепер спробуємо заїхати з 80 км на годину, обидві машини в комфортному режимі та автоматичному налаштуванні КПП.
Okay, now we're going to have a rolling race from 50 miles an hour. The cars are in their relaxed comfort setting, automatic mode with the gearbox. I'm going to call it in.
І я даю відлік, отже, 3, 2, 1, поїхали.
Right in, here we go. 3, 2, 1, go.
Давай, перемикайся.
Come on, kick down.
А це цікаво, вона перемкнула швидше за XM.
Now that's surprising. This seems to kick down better than that. That was really surprising, Joe.
Джо, я здивований, я думав, що ти перемкнешся швидше, враховуючи гібридну систему, яка дає миттєвий момент, а виглядає, наче цього не сталося.
I thought you'd take off, you know, with your hybrid system, giving that initial pickup with the electric motor, but didn't seem that that happened.
Що думаєш?
What happened your end?
Так, твоя правда, гібридна система дала миттєві 197 кінських сил, проте коробка перемикалась десь приблизно секунд 10.
Well, you're right. The hybrid system did pick up straight away, full 197 horsepower of it. And then the gearbox genuinely took, it felt like <laughs> 10 seconds to kick down.
Тож мені здається, я випередив тебе буквально на метр, а потім все закінчилось.
So although I think I got the initial jump by about a foot, and then that was it. It was all over.
Yeah, that's the thing.
Ти знаєш, в цьому і проблема, яку я підкреслив XM.
I found with that car, it's like the engine, the motor, the gearbox all have to like get into sync, and it just takes longer than just an engine and a gearbox, doesn't it?
Тут і двигун, і електромотори, і коробка, і щоб усе це синхронізувати, потрібно багато часу, чи не так? Так, саме так воно і є.
Yeah, exactly that. Exactly that.
Добре, спробуємо ще раз заїхати з 80 км, але цього разу ми будемо стартувати з третьої передачі в ручному режимі КПП та найспортивнішому режимі.
All right, we're gonna have another rolling race from 50 miles an hour. This time though, we're going to take the gearbox out of the equation because we're going to start third gear locked in manual mode. The cars are in their sportiest setting this time, so let's see what happens.
Подивимося, що станеться. 3, 2, 1, поїхали!
3, 2, 1, go.
Бог мій боже, що за шалений старт!
Oh my God, the pickup from that.
Come on! Come on! I'm coming past now!
Тепер я наздоганяю.
But at quiet speed!
Але чи встигну до фінішу? Бог мій боже, очманіти!
Oh my God, that's it. That is it.
Неймовірно.
Но, лорд мій Джо, це був шалений старт.
I might have been a little bit eager on the takeoff there, but I was surprised at how slowly you reeled me in that time.
Можливо, я стартанув трошки раніше, але був здивований, як повільно ти мене наздоганяв. Напевно, всі ці мотори та електрична енергія дійсно працює.
Seemed to pick up really well, all that boost, all the electrical energy, everything seemed to just be there, and it did take off really well, which is, yeah, surprising.
І дає миттєвий момент.
Interesting.
Interesting. Можем спробуємо ще раз, бо виглядало все ж таки як фальстарт.
Would you like to do it again? Were you really jumpy? It seemed quite jumpy.
I was a little bit jumpy, yeah.
Так, схоже на це, можливо, я трошки поспішив.
I think I just overreacted, and then I thought you would just reel me in easily, but you didn't.
Справді, я і сам думав, що ти легко випередиш мене, тож давай ще раз.
All right, Joe, do you know what?
Добре, Джо, я думаю, ми все ж таки повинні заїхати ще раз, бо я думаю, ти стартанув раніше за мене.
I think we have to do that run again because I think you were a little bit too eager. So let's get up to speed.
Отже, третя передача, найспортивні налаштування.
Same thing, rolling race, third gear, maximum attack.
Приготуйся.
Here we go. 3, 2, 1, go.
3, 2, 1, поїхали. Знаєте що, він все ще доволі потужно випереджає мене, але тепер ми попереду.
Do you know what? It still does just creep ahead right from the get-go. Whoa, but here we go now.
Так.
Yeah. Yeah, it does take off, that thing, for such a big, heavy car, it really does just nip ahead, but then the M2 comes past.
Слухай, вона неймовірно стартує. Це доволі велика та важка машина, і на старті ти трошки випереджаєш мене. Але потім М2 наздоганяє.
But I didn't gap you massively, did I?
Але я не від'їхав далеко від тебе.
Знаєш, що здається, що вона все ж таки втрачає час на перемиканні. Ти наче вже в червоній зоні, але вона все ще не перемикається.
All right then, one last thing to do.
Гаразд, наостанок перевіримо гальма.
Brake test 100 miles an hour.
160 км, як тільки перетнемо лінію, тиснемо на гальма.
When we reach our starter, full emergency stop.
Машина, яка зупинилась раніше, перемогла.
Whichever car stops in the shortest distance wins. Here we go. No freaking way.
Цього не може бути.
What the actual...
Що, бляха, зараз трапилось?
Really?
Не можу повірити, ти що, мухлював?
Did you cheat? What happened there? I mean, this felt really strong on the brakes, but that, it definitely stops like an M car, doesn't it?
Як це можливо? Гальмування тут відчувається суперпотужним. XM 100% гальмує, як справжня М-ка.
Не можу повірити, я гальмував лівою ногою, та мені здавалося, що задні колеса зараз просто відірвуться від асфальту, але я дійсно здивований. Вау!
Я теж гальмував лівою ногою, але чого мені бракує, а в тебе це є, так це регенерація, тож вона виконує подвійну роботу.
I was left foot braking as well, but what you've got that I don't have is regen vector, so I've still got the benefit of that.
Круто, кльово, це дійсно вражає.
Wow, double wow from me. Impressed.
Я хочу висловити подяку місцевому департаменту поліції за цю закриту ділянку і можливість зробити для вас ці перегони.
I just want to say a big thank you to the Maricopa Sheriff's Department for closing the road and letting us do these drag races. That's so, so cool.
Це дуже-дуже круто.
Also, big thanks to Joe Achilles for taking part in this video, and you can follow Joe and all his BMW content by clicking on the pop-out banner up there or following the link in the description below.
Також велика подяка Джо Акілесу за участь у відео. Ви можете знайти канал Джо, там багато контенту про BMW праворуч або за посиланням в описі до відео. Цьомпа, дорогенькі.